Студенти Національного університету Чернівців після довготривалої перерви, карантину, блекаутів і повномасштабного вторгнення повернулися до життя у гуртожитку. Дмитро вивчає комп'ютерну інженерію вже 3 роки. Увесь цей час залишався жити тут, вже рідній для нього кімнаті гуртожитку. Розповідає, що таке студентське життя йому подобається. І навряд чи проміняв би ось цю кімнатку на орендоване житло. І грошей катьма, і тут веселіше.
З ремонту ми тільки фарбували стіни та підлогу. Ну, умови також залежать від того, як люди ведуть свій побут, коли проживають.
Тож із сусідами щороку лагодять у кімнаті. Цьогоріч у внутрішніх чатах мешканців гуртожитків читав – місць на поселення небагато. Старшим курсам пропонують шукати житло.
Була величезна потреба, це більше 1200 заяв на гуртожитки. От як при наявності у нас майже 2400, це 50% потреби було для першого курсу. Ми розподіл робили відповідно до кількості потребуючих. От, пропорційно, скільки на факультетах там було подано першокурсників, ну, які дійсно потребують, ті, що у нас проживають неподалік Чернівців, якби не дуже бралися до уваги, бо вони можуть там в доступності доїхати. Але зважаючи на те, що було дуже багато осіб з пільгових категорій і з віддалених регіонів України, ми робили розподіл пропорційно, на кожен факультет виділялася кількість місць.
Для того, аби усі бажаючі змогли поселитися у гуртожитках, розповідає Василь Герасим, керівництво вишу домовлялося з іншими навчальними закладами. Так змогли розмістити більше студентів і в інших гуртожитках. Про чистоту і санітарію в приміщеннях загального користування, таких як душ, кухня та туалет, команда С4 вирішила розпитати у завідувачки гуртожитку номер 5. Наталія поділилася, що студенти самі проявляють ініціативу у покращенні умов проживання, особливо перший курс.
Своїми силами батьки без проблем. Не було в нас, слава Богу, жодної конфліктної якоїсь такої ситуації, що нам не подобається чи з претензіями. Хто мав можливість кожен на свою фінансову сторону щось підправити, щось підфарбувати, щось підкоригувати. Ми надаємо можливість дітям, хто має фінансову можливість власні меблі завести, хто має змогу замінити, і вельми їм вдячні за це, десь міжблочні двері. От такого формату для... Акцентуємо увагу, що ви покращуєте умови своїх дітей. Ви не нам робите, ви для своїх дітей.
Щодо умов проживання, Василь Герасим наголосив на основних проблемах, з якими зіштовхнулось тут містечко зараз – санітарія, а саме проблема з тарганами, та теплопостачання.
На літній період ми звільняли повністю гуртожиток і проводили дератизацію, дезінсекцію певними засобами, під час яких обробки не можуть проживати діти в гуртожитку.
Каже, проблеми є. Зараз за умови постійного проживання студентів у гуртожитках можуть тільки поверхнево проводити обробку, щоб не завдавати шкоди здоров'ю мешканцям. Щодо теплопостачання, то зараз усе готують, тепло у кімнатах студентам буде. Умови проживання у кожного різні. Загалом студенти не мають багато нарікань.
В цілому подобається, але таракани не подобаються. Ну, цього року щось дуже сильно таракани розвелися.
Ну, подобається, в принципі. У нас гарний гуртожиток, гарні умови. Це класно.
Ну, саме в моїй кімнаті умови досить непогані, плюс ми там робили мінімальні якісь зміни, ремонтували трошки щось, і в загальному умови підходять. Інколи з водою проблеми, бо немає гарячої, а в загальному ніби непогано.
Нормально, да.
Вони є, таракани є, але ну якось вживаємося разом.
То, в принципі, нормальне життя, я вам скажу, тому що умови, якщо там зробити ремонт, то умови нормальні. А так, то що тобі не подобається?
Не подобається те, що чайники забирають. <laughs> Поодинокі випадки, і поки небагато. За все перебування я побачила, певно, 4 таракани і все.
Для студентів проживання у гуртожитку – це наче ініціація і репетиція самостійного дорослого життя. Деякі розповідають про свої студентські роки з усмішкою, діляться лише приємними спогадами, інші запам'ятовують лише тарганів. Та з року в рік керівництво Чернівецького національного університету робить усе, аби покращувати життя студентів. Більше про мешканців гуртожитків та умови проживання розкажемо у програмі «Має значення» у суботу о 19:30. Діана Пожар, Євген Пасайлюк, Андрій Миронеско та Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.